Ім'я Милан є слов'янським особовим ім'ям, яке утворене від антропооснови мил за допомогою суфікса «ан». Сьогодні ім'я Милан широко відоме серед усіх слов'ян, особливо західних і південних. Наприкінці ХХ століття серед учнів української гімназії в місті Пряшеві налічувалося близько 10 хлопців з іменем Милан, таких як Коблик Милан, Манько Милан, Симанчик Милан, Сопко Милан, Дудик Милан та інші. У місті Луцьк чоловіче ім'я Милан стало популярним з кінця ХХ століття, а на Наддніпрянщині досі сприймається як західне ім'я. Довгий час вважалося, що ім'я Милан є калькою з латинських імен Амандюс, Аматюс або Граціан, що означає «улюблений». У польській традиції ім'я зафіксоване з 1416 року. В угорському селі Комлошка також є записи антропоніма Мілан Джанос, однак у цьому випадку ім'я Мілан слід розглядати як варіант імені Омелян, адже по-угорськи його звуть Еміл. В українських джерелах ім'я вперше фіксується за патронімом Карп Миланевич, що стосується київського селянина 1552 року. У сербській традиції ім'я Милан засвідчується з 15 століття. Схожі на Милан імена Милай, Милен, Милана, Мила, Милка, Балан, Галан, Мазан, Малин, Мизин, Милаш, Милик, Милко, Милян, Цибан, Циган, Цолан, Чолан.